І будемо починати, в принципі, з того, що, на жаль, нам приносить Росія кожного дня, що ми просто змушені терпіти, адже це відбувається практично кожну ніч. Особливо у вересні дуже багато було атак. Зараз вони теж є, ці атаки з боку Російської терористичної федерації. І, звичайно, є влучання, є постраждалі, і їх, на жаль, немало. Росіяни, наприклад, сьогодні вдарили по Харкову, і наразі відомо про двадцять одну людину, яка зазнала поранень. Інформує про це мер міста Ігор Терехов. сімнадцять поранених перебувають у лікарні, зокрема шістнадцятирічний підліток. Окупанти вгатили кабами по, по індустріальному району Харкова, поцілили у цивільне підприємство. Там є руйнування інфраструктури. На місцях влучань працюють усі профільні служби. Там медики, рятувальники та правоохоронці. Звичайно, вони роблять все можливе, аби ліквідувати наслідки ворожих влучань. І зараз оперативно з'являється інформація також від мера міста Харкова. Він пише, що за попередньою інформацією, внаслідок ворожого удару є один загиблий. На жаль, з'явилися такі негативні новини. Це от, це прямо зараз практично влучив один каб по Київському району Харкова. Про це пише мер міста, зокрема. І, на жаль, є інформація про одного загиблого. Зараз вся інформація подальша уточнюється. Тобто Харків постійно, регулярно зазнає ударів, там постійно лунають вибухи. На жаль, бувають випадки, коли люди просто не встигають пройти до укриттів, адже з території Росії летіти снарядам не так багато. Тому, якщо ви перебуваєте в Харкові, то бережіть себе, звичайно, дбайте про безпеку і ходіть до укриттів, коли це можливо. І не треба нехтувати, знову ж таки, сигналами повітряної тривоги, особливо, якщо ви знаходитесь на прикордонні або в містах, які контактують з прифронтовими регіонами, зокрема, тому що, знову ж таки, ці самі каби, балістика, вона, на жаль, летить лічені хвилини і вона долітає до міст, і не завжди її наші е, захисники неба встигають збити. Ось, на жаль, такі негативні, неприємні новини зараз з Харкова, тож тримаємо руку на, на пульсі, слідкуємо. Сподіваємось, що більше поганих якихось новин звідти не буде. Втім, ми завжди проінформуємо, тож підписуйтесь на нас і слідкуйте за, наш, на, за нашими соцмережами, зокрема.